Громадські активісти провели аудит укриттів у закладах освіти Луцької територіальної громади. Зокрема, вони відвідали усі школи, гімназії, ліцеї та дошкільні навчальні заклади міста, аби перевірити умови, в яких перебувають діти під час тривог. Керівники багатьох освітніх установ кажуть, що до початку повномасштабного вторгнення цим питанням не займались на належному рівні, а тому приміщення, які придатні під укриття, переважно використовувалися як склади для різного інвентарю і старих меблів. Тому тільки торік усі взялись за облаштування укриттів.
Ми однозначно своїми силами, це і педагоги, і технічний персонал, ми намагалися це все звільнити для того, щоб тут зробити місце, яке було би придатне для перебування дітей, ну і відповідне навчання дітей.
Директорка школи розповідає, що в підвальному приміщенні зробили повноцінні туалети і умивальники з проточною водою. Також школу забезпечили генератором, пальним для нього, бочками з водою, буржуйками та дровами для опалення на випадок блекауту. Єдине, що у цій школі воліли б зробити, це нову систему штучної вентиляції повітря та тверде покриття.
Вентиляція – це в першу чергу. Нам потрібна вентиляція, щоб було сухо в приміщенні, бо без цього трохи, особливо літом, бо зараз опалення і воно сухіше повітря, а літом це то було б добре, якби зробити стяжку, якщо не можна, ну чимось таким, якщо ви нам допоможете, то буде дуже добре.
За словами одного з ініціаторів громадського аудиту укриттів шкіл та дитсадків, практично 95% навчальних закладів міста мають проблеми з вентиляцією приміщень, які використовують як сховище під час повітряних тривог. В окремих закладах потрібно облаштувати нормальні туалети, замінити електрощитові та забезпечити кращі меблі. Потреби є різні і в кожному навчальному закладі вони свої.
Стараємося прописати це все, структуризуємо, пишемо в таблички це, чи на слідчому тижні зробимо, не знаю, коли з нами захочуть зустрітися, і не знаю, хто це з нами буде зустрічатися, чи тільки Бондар, чи міський голова, чи заступники які. Ми хочемо цю табличку показати, і мало того, що ми хочемо з 1 вересня якби проїхати ще раз, витратити на це от тиждень, як ми витратили, і подивитися, чи це теж, воно, ото, що ми прописали, чи воно виконалось.
Тож результати громадського аудиту з переліком конкретних потреб незабаром покладуть на стіл міського голови.